Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
З добрих намірів та безкорисливо група небайдужих студентів об'єдналася, щоб допомогти матеріально будинку для літніх людей у селі Перемога Баришівського району. Одним із способів збору коштів волонтери обрали постановку вистави. Репетиції та сам показ відбулися у місті Києві біля арки Дружби народів. Волонтери розповіли, що це демонстрація акторської майстерності аматорів, які власними силами готували костюми, грим та оздоблення, але під професійним керівництвом режисера-постановника Дениса Дикого.
Це постановка на Ромео і Джульєта. Вона проводиться без слів, грою пластики, міміки, жестів, з фарбами, гримом. Ціллю цієї вистави є збирання коштів в будинок престарілих.
Зорганізуватися молодим людям заради хорошої справи допоміг тренінг особистого розвитку, основним завданням якого є соціальний проект. Щоправда, самі волонтери зазначають, що для них це не лише студентська робота, а дійсно бажання на власному прикладі показати небайдужість до ближніх.
На це ми маємо 2,5 місяця. На протязі цих місяців ми збираємо кошти, проводимо ремонт, купляємо, і під кінець цих місяців повинен бути повний перелік. Також ми ведемо групу в Фейсбуці, де люди, які пожертвували 20 гривень, 100, 1000, вони можуть переглянути, на що були потрачені ці кошти. Повні чеки, повні розписані видатки, доходи наші, які приносять.
Волонтери власними зусиллями намагаються покращити умови життя у будинку для літніх людей села Перемога. Вони вважають, що це актуальна та нагальна проблема, яку не варто залишати поза увагою.
У будинку престарілих є інваліди, у яких бракує інвалідних колясок, а також спеціального догляду і предметів догляду. Ми допомагаємо і купляємо все необхідне, в чому наразі є потреба. Також на даний момент ми проводимо ремонт прачечної, яка знаходиться в жахливих умовах. Ми вже зібрали 115 тисяч гривень. Нам ще залишилося, бюджет ми спланували на 180 тисяч, вже почато ремонт, і ми думаємо за 2 неділі його закінчити.
Мотивовані власним бажанням допомогти літнім людям, волонтери підійшли до підготовки спектаклю серйозно та відповідально. Костюми, грим та акторська гра були професійні. За вечір вдалося зібрати 5050 гривень. Це невелика частка матеріальної допомоги, яка стане в нагоді студентам для підтримки будинку для літніх людей похилого віку в селі Перемога Баришівського району. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».